Мені не пощастило, у мене малесеньке відро Мальтізерс. А мені пощастило. Ого! Ага, усі найбільші цукерки дістались мені. Але першою буде та, кому менше пощастило. Вже починаю. Може, мені і дісталась найменша порція цукерок, але вона точно сама смачна. Здається, це ще не все. Всередині ще є цукерки. Ой, бачила б ти своє обличчя. Ось до чого приводить жадібність. Ай, добре сміється той, хто сміється останній. Давай, їж. Нарешті. Я просто обожнюю ці цукерки. Буду рада з'їсти все і одразу. О, так, це просто нереально смачно. Ой, у мене тепер усі руки в шоколаді. А це, до речі, прикольно. Зараз я повністю занурю руки в відерце і перетворюсь в Майлі руки Мальтізерс. Дівчата, виявляється, так навіть зручніше ласувати. Може, так і зручно їсти маленькі цукерки, але великі їсти треба інакше. Кожна кулька – це повноцінний смаколик, тож насолоджуватися треба по повній. А як щодо того, щоб поділитися з подружкою? Руки геть, це мої цукерки і лише мої. Ну нічого, я знаю, як дістатися до цих цукерок. Мені допоможе звичайний пальник. Отак, вийшло. Неперевершено. Ей, а де мої цукерки? А, пробач, Кенді, я просто не змогла втриматись. А ну йди сюди. От візьми все, що залишилось. Мені знову не пощастило. Маленька пляшечка. А у мене величезний балон. Ой, здається, я помилилась. Величезний балон дістався Майлі. У моєї жуйки є лише один плюс. Я можу спробувати її перша. Іди сюди, смаколик. Ммм, це неймовірно. Повний захват. Шкода, що так швидко закінчилось. Проте зараз настав час бульбашок. Ой. Фу, яка гидота. У мене тепер все обличчя липке. Годі сміятись, краще їж свою порцію. Ну, це я й задоволенням. Я також хочу нею насолодитись, а потім надути саму велику бульбашку.
Ого! Погляньте, у мене вийшло надути кульку. Вона навіть літати вміє. Хм, у мене з'явилась класна ідея. Я можу зробити цілу купу кульок. Оп, а от іще одна. У мене навіть стрічка для неї мається. Ну, а прив'язувати кульки я буду до пляшки. Ну що ж, продовжимо. О, ні, моя кулька улітає. Ну от, хотіла зробити гарно, а зрештою залишилась без смаколика. Майлі, залишилась тільки ти. Ура, ура! Нарешті. Тільки ось як мені цю жуйку спробувати? Видавати не вдається. Дівчата, допоможете? Велике дякую. І так, обережно нахиляємо. Отак. Ось це інша справа. Яка ж смакота! Ей, стоп! Досить! Не треба виливати жуйку мені на обличчя. Ти щось казала? На мою думку, вийшло дуже весело. Нічого веселого не бачу. Я зараз таку бульбашку надую, що ви просто луснете від заздрощів. Ой-ой, вона така велика, що, здається, ми луснемо, а не вона. Дівчата, а це і справді весело. Тепер і ви також липкі та противні. Ніколи не бачила такого маленького кавуна. А в мене класичний кавун. Напевно, солодкий. А мені нічого не дісталось. Ну що за несправедливість? Ой, здається, щось летить. Ого, мабуть, це мій кавун. Нічого собі. Ось це так розмір. Ну що ж, у мене хоч і самий маленький кавун, але це краще, ніж нічого. Для початку я позбавлюсь від кожури. Ну а тепер можна насолодитися смачною м'якотю. Ммм, дуже смачно. Щоб не було кісточок, було б ідеально. Ти що, плюнула в мене кісточкою? Я, звичайно, розумію, що ти заздриш, але плюватися було не обов'язково. Ну і що ж, кавунчик, час тебе з'їсти. Але як його краще розламати? Думаю, краще це зробити за допомогою старого доброго карате. Ой, боляче. Ого! Розбити кавун у мене все ж таки вийшло. Значить, нарешті можна їсти. Ложка готова. Я приступаю. Ммм, який він ароматний і соковитий. Хочу ще.
А що робити мені? Цей кавун дуже великий. Як би його розламати? Знаю, я зроблю це за допомогою динаміту. І так, час пішов. Динаміт? Рятуйся, хто може. Ого, було голосно, але круто. А ще дивіться, скільки тут шматочків кавуна. Пригощайтесь, усім вистачить. Клас, велике дякую. Це не сендвіч, це просто хлібні крихти. А ось у мене повноцінний сендвіч. Ого, ось це порція. Так-так, я щасливчик. Кенді, давай їж свої крихітки. І справді час обідати. Я вже зголодніла. Такий маленький, але дуже апетитний. Ой, а це що? Я мало не ковтнула зубочистку. Так, краще їх одразу прибрати, бо вони зовсім не їстівні. Ось так то краще. Мабуть, я наслідую твій приклад і теж одразу витягну шпажки. Тепер можна спокійно насолоджуватися сендвічем. Ммм, які смачні. Ей, Кенді, ти що накоїла? Ой, пробач, я просто дуже голодна. Ти його облизала? Тепер я його їсти не буду. Проте мені дістався додатковий сендвіч. Ну що, настав час для моїх гігантів. Тільки як мені їх підняти? Якісь вони дуже важкі. Фух, я втомилась. Зачекайте. У мене з'явилась ідея. За допомогою шпаги я розділю сендвіч на велику кількість маленьких. Ось так. А тепер насаджу їх на дерев'яну шпажку. Дивіться, я винайшла нову страву. Шашлики із сендвіча. Це така смакота. І так їсти набагато зручніше. Ох, здається, я вже наїлась. Нічого собі. Ось це ти погладшала. Ну так, трохи набрала. Ой. Падаю. От ненажера. Ага. Вау! Взагалі-то, щоб відкрити сейф, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене.
Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости нас, будь ласка. Що? Ну вже ні. У вас є свої сейфи. Ммм, як же це смачно. Обожнюю зефірку. Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, цей напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі-то непогано. О, ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю. На допомогу! У мене з'явилась одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмеллоу. Так, це буде дуже смачно. Дякую, Майк. А тепер час поласувати. Ммм, смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Лови. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він що, бездонний? Там щось взагалі є? Ой, ні. Звідки там вода? Хто-небудь вимкніть кран. Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити Майка. Майк, одна мить. Зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало. Велике дякую, Брітні. А цій ненажері хоч би що. Клас! Здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу.
Oh.
Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. Ой, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, Брітні, прошу. Ну вже ні, я таки їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. Гаразд, так і бути.
Ew.
Ой, яка гидота. Це просто огидно. Так, навіть дивитись огидно. Через цю мерзенну цибулю в мене туш потекла. Бідолаха. Не хвилюйся, Брітні, ти і так гарна. Відчепись, Майк, краще відкривай свій сейф. Та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. Кхе-кхем. Що? Ти не пригостиш мене шматочком? Приймаю за честь. Ей, Майк. Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок?
Е, ну що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка, і їсти її буду лише я. Отак, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сейф. Добре, добре, зараз. Подивимось. Е, бластер? І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой. Ого, друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь. Пробач, я правда випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак, круто! Хочу ще. Ось це круто. Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай, швидше. Ну, добре. Ну що, круто я вигадала. Брітні, це геніально. Давай п'ять. Давайте скинемось, хто перший. Цуєфа. Ура, я перемогла. Ну що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Ммм, яке ж воно смачне. Як же тобі пощастило. Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, гидота. Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк, а ти не хочеш відкрити свій сейф? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? три де ручка і, схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І, здається, я вже знаю, що. Намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що Брітні мені буде заздрити. І так, погнали.
Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. От, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилась ідея. Дайте сюди ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово. Ой, який же милий він у мене вийшов. Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну, який же він милашка. Ага. Зачекайте, хто перший вирішить лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли й не прості, а мармеладні. Клас! Я б усе віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруго, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що, час спробувати. У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка. Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Блін, та що ж таке? Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш? Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати рол не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще? Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ай, взагалі це було боляче. Відкривай свій сейф. Добре, там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах! А? Ти в порядку? Не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні за що у світі. Ще й як доведеться. Давай, давай, сміливіше. Ох, була не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається. Треба подумати про щось приємне.
Мене зараз вирве. Жах, я це зробила. Все, більше я не з'їм. Хочу бити. Брітні, правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше. Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть? Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені, я закінчила. Ніколь, твоя черга. Ну що ж, подивимося, що дісталось мені. Ого, це портал. Нас засмоктує. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф.